Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 20 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 54 810 особин за добу 160 і поранено 164 430 песиголовців за добу 480, танків 2216 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 4724 одиниці за добу 4, артилерійських систем 1323 одиниці за добу 10, реактивних систем залпового вогню 318 одиниць за добу 6, засобів протиповітряної оборони 168 одиниць, літаків 252 одиниці за добу 1, гелікоптерів 217 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 925 одиниць за добу 5, крилатих ракет 239 одиниць за добу 1, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3587 одиниць за добу 6, спеціальної техніки 125 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!